Так, всім привіт. друге січня, двадцять п'ятий рік. Всіх з Новим роком. Всім здоров'я. Ну і саме головне на даний час перемоги. Коли вона буде, хто зна. Але хотілося якнайбистріше буде. Значить що, невеликий огляд озимого ячменя Казанова. На даний час такий його гарний розвиток. Міжряддя дев'ятнадцяте. Сіяла сівалка Фаворит. Є просів тут, бо трошки катушки балувалися, але вже відремонтував я. Значить, тут дуже гарний покров у нас є. Солома прошлогоднього ячменя, рештки кукурузи є. Ну і на даний час такий розвиток його. Значить, кукуруза збиралася в кінці вересня місяця двадцять четвертого року. І в началі жовтня, чи в середині, вже не пам'ятаю точно, був проведений посів. дев'ятнадцяте міжряддя, ще раз повторюся, норма висіву приблизно два з половиною мільйони. Так, ячмінь Казанова, я сказав вже, да? Чоловік, який мені відправив, я думаю, мене бачить. Дуже гарний ячмінь, дуже гарне кущення. Зараз порахую, не, де, не на всіх рослинах. Один, два, три, чотири. Даже на цьому п'ять. п'ять, п'ять, три, чотири. От таке кущення на даний час. Значить, сіявся в суху землю він на зберігання. Зійшло в нашій зоні як і пшениця, як і ячміні, і ріпаки, хто хлопці сіяли. Все зійшло крайні числа жовтня, коли пройшли опади.
Ну і що встигло з того часу, те так і розвинулося. Ячмені лучше розвинулися в рази. Пшениці дали кущення два, три, можливо, де чотири, можливо. А то є навіть просто два листочка і все. Де глибина була більша, що сівалка положила глибше, що по прямих посівах, по, по обробітку, ну, такі розвитки пшениці. На даний час у нас десь сумарно випало до ста міліметрів опадів. На днях треба покопатися буром, подивитися, на яку глибину промочило дощ землю. Зимуючих бур'янів та ну практично немає. Ось тут гарно видно кущення теж десь чотири-п'ять, а тільки зайчик чи коза підгризла. Більше всього, що заєць сліди є. Вон, вон. Поки що добре виглядає. Побачимо, як воно до весни буде. Зараз переїду на іншу ділянку. Подивимося, який там ячмінь, який його розвиток. Але там попередник буде соняшник. Так, інша ділянка, інший попередник і інший ячмінь. Значить, попередник тут соняшник був класичний Бела. Після збирання в вересні каток рубящий. І так само в один день посів сівалкою С З Ф Фаворит. Норма висіву та сама, але ячмінь тут дев'ятий вал. Дев'ятий вал. Ось такий його розвиток. Тоже гарний, але він не такий якийсь жирний листочок у його, як у Казанова. Трошки він вужчий. І таке відчуття, що він наче слабіше розвинутий. Але розвиток його аналогічно, що цього, що того. Значить, при посіві ще давав я сімдесят кілограм діамофоски десять, двадцять шість, двадцять шість. Ну і весною, можливо, чи сівалку, чи румом. Ще буде якісь півтора центнера аміачної селітри. По зимуючих бур'янах Є якісь ріденько є. Тут, звісно, більше ось. Є фіалка, без неї ніяк. Тут теж вже чотири роки прямий посів у мене. Але ця площа дуже, дуже забур'янена берізкою. Ну, на час гербіцидної обробки, я думаю, тут не буде її ще берізки. Бо в травні місяці, в началі, я думаю, це буде зарано для неї, щоб вона вилізла, може, по деякі рослини. А після збирання потім будемо боротися з нею флуроксипілом, гліфосатом, таку суміш зробимо. А взагалі тут планується внести трибенурол местил із флорасуламом проти оцих зимуючих бур'янів. Даже не знаю, що за види, що за бур'ян. Цікавий такий, наче на інших ділянках його і не бачив ніколи. Ну, нічого, це не біда. Ну ось так. Тут сівалка, катушка не балувалась ніяка, просівів. Я не бачу, щоб тут були просіви. Все тут хорошо. Стабільно сівалка держала глибину, так як у нас опадів не було, як і в багатьох регіонах. Після соняшника вона не могла глибоко лізти, так як у мене за колесами чи за висівними сошниками прикатки нема. То ось такий маємо результат. Так, поїдемо ще далі, подивимося, що там робиться. Інша ділянка, інша культура. Пшениця шестопалівка, посіяна в суху землю, приблизно в десятому числах там вересня. Попередник гірчиця була тут біла, перед гірчицею теж була пшениця. Ось ми бачимо рештки. Але в цьому році отак. Зійшла пшениця, І масово зійшла падалиця гірчиці. Такий її розвиток. Так як у нас морозів не було, приморозки невеликі. Гірчиця не вегетує, але вона жива. В такому вона в такій фазі розвитку остановилася. Частково є попримерзали листки, але вона тримається ще. Значить, фаза кущення пшениці. Що у нас тут? Ну ось, ось тут чотири пагона. чотири. Є, звісно, де сівалка глибше положила зерно, там кущення значно менше. Два листка або два, або кущення два. Ось подивимося, тут є чотири листочка, але без кущення. Тут чотири листочка. Ну, тут почала вона другий пагон відбивати. Непоганий, гарний її стан. Трошки, може, була конкуренція із гірчицею білою. Є і злаковий бур'ян, мітлиця. Але тут буде противозлаковий гербіцид весною. Дводольні, відповідно, є. Трохи є конкуренція, звісно, коли гірчиця розвивалася. Ну, що зробиш? Як в цьому році так склались кліматичні умови. Ось. Ось тут пшениця, теж кущення три, але вона росте в гірчиці, отак будемо казати. Такі сидерати ще бінарний посів. Так, зараз переберусь на іншу пшеницю. Так, добрався до іншої ділянки. Попередник тут горох Ярий Царевич був. Норма висіву пшениці десь до шістдесяти штук на метр. Сівалка та сама, міжряддя те саме дев'ятнадцяте. Висівалось десь два з половиною мільйона, але трошки посів получився зріджений. Ну, я думаю, цієї густоти буде достатньо. Чому зріджений, поясню. Сіяв в перших числах вересня суху землю на зберігання, але пройшов дощ такий невеликий, не знаю в міліметрах, бо опадомір розбив був. Ну, приблизно він промочив три сантиметра плюс. Частково він спровокував пшеницю, появилися сходи, появилось два листка, але не всі рядки пробилися. Десь так частково є рядок, тоді він переривався, опять є.
І потім після доща опять спека, сухо-сухо. І та пшениця, всі листочки, які були на поверхні, два, два, один, вони просто засохли. Засохли і відмерли. Але тоді в кінці жовтня пройшов дощ, і те, даже що засохло, не все пропало, частково відновило вегетацію. Ну і на даний час ось такий її розвиток. Ну і дивимося, є три листочка. Тут ось чотири, одна рядом вирізла. Ну, ось тут трошки є кущення. Два-три пагони. Ну, в основному ось так. Тут другий пагон тільки лізе. Але що я хочу сказати, за цей тиждень дивлюся, що хто пізно дуже сіяв пшениці, де були чорні ділянки, показалися голочки. Тобто плюси є в землі, і пшениця як-не-як потрохи вегетує. Хоча є нічні приморозки три-чотири градуси морозу. Ну, сьогодні у нас тепло, як ніколи, зима. Після збирання гороху така полоса стоїть амброзії, я вносив ґрунтовий на горох, дуже гарно спрацював. А тут видно, не було перекриття. Не було перекриття ось і он далі. Не состикував я, бо без навігатора бризкаю. І так полоса амброзії після збирання відійшла. Але я її забрав дикамба і гліфосат. Коли амброзія викинула цвіт, щоб не дала вона насіння, я її забрав такою сумішу, і площа стояла, ждала посіву пшениці. Тоже посів пшениці проводився і сульфамофос тут був сімдесят кілограм, і та сама ж діамофоска десять двадцять шість двадцять шість. Ну, такий розвиток. Поживних решток після гороху дуже мало, в основному чорна земля. Край обдіскований. Ну і на, відповідно на краю, за що того, що нема поживних решток, вона, ну, будемо так казати, кращий розвиток у неї. Чорна земля, більше температури, краще вона покущилася. Ну, що маємо, те маємо. Ну, це якось так. Так, все, ще раз всіх з Новим роком. Всім добра і миру. Всім пока. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, якщо є бажання.